Партизанське. Російські окупанти залишили у цьому селі на Миколаївщині ущент знищені хати та інфраструктуру. Якщо світло, воду і газ все ж таки поступово повертають, то більшість домівок досі так і стоять потрощеними.
Місцеві, що повернулися у село, за літо намагалися підлатати будинки самотужки та за допомогою волонтерів. Проте зимувати цьогоріч є де далеко не всім. Що чекає на людей найближчими місяцями в Партизанському, Наталія Якобсон-Белібова продовжить тему.
Понад вісім місяців Партизанське було суцільною лінією фронту. Через нього окупанти намагались наступати на Миколаїв, та всі їх спроби провалились.
Їздила техніка, русські, моталися, то всі виїхали з села.
Олександр повернувся додому нещодавно. Каже, сподівався, хата вистоїть. Однак снаряди окупантів не пожаліли його домівку.
Буду відстраювати, буду робити. В цьому році половину зроблю, на следующий. Я сам строитель, сам і роблю. Ну так. Уже ні в кого нічого не прошу. Нема смысла.
Цьогоріч чоловік зимуватиме у матері, хоча і її будинок пошкоджений.
Дах побитий, стелі побиті, ні вікон, ні дверей. Це ми так вже за пару місяців позабивали пленками вікна, двері поробили з ю ес бі, які вхідні. Ну, поки ще тепло, поки ми живемо. А як наступить холода, то ми просто, ну не знаємо, якщо встигнуть нам допомогти.
Без будинку залишилась і Людмила із чоловіком. Більш-менш вціліли баня та котельня. Там поки й живуть.
Чоловік у бані, я в котельній. Плануємо, але я не знаю, на зиму тут не можна остатися, тому що жити нема, отоплення нема. Не знаю. Поїдемо опять, мабуть, десь.
Навесні до своєї напівзруйнованої хати повернулась і Ольга. Від побаченого жахнулась, осколками посікло навіть меблі та техніку.
А ось, бачите, ось тут пробито. І туди задня стінка теж пробита. Он миші ганяють, що робиться.
Жінка всю весну і літо з допомогою волонтерів потроху латала дах, встановлювала нові вікна і двері. Каже, цієї зими залишатиметься вдома.
Рік уже надоїдати людям вже не можу. Вже буду, як зможу, так буду жити вже. От сьогодні записали мені там буржуйку. Може, дадуть, ну, може, ще построять там на горище, той лежак зроблять та димар. Та, може, плиту буду палити, слава Богу, залишилося там ціленьке все.
До зими в домівки людей комунальники намагаються повернути усі комунікації. Світло вже підключили фактично по всьому селу, а воду і газ планують подати найближчими тижнями.
Відремонтують газопостачання, сказали, що ці будинки, які можна підключити, підключать. Вода у нас, ми першу башню, яка в начале села стоїть, відремонтували, самі люди відремонтували. Зараз йде ремонт е, водопостачальної центральної лінії.
А дві башні на Благодатному і у нас тут возле будинку культури лежать, вони воду достаємо генераторами.
У Партизанському зруйновано понад двісті двадцять хат, розбиті також садочок, школа, амбулаторія та сільрада. Однак, попри це, до села вже повернулись близько двохсот п'ятдесяти людей, щоб відновлювати розвалене житло. Люди бояться залишати будинки без нагляду ще одну зиму, бо вони можуть не витримати холодів та дощу і розвалитись остаточно. Наталія Якобсон-Белібова, Євген Сержук, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».